Пражимо біб. Друзі, то не фасолі, то біб. Зараз попробуємо ще пражити біб. Бойки кажуть, тако, якщо кидати боби бобу на блят. О, тако біб висипайте, все на гарячий.
Пахне бобом. Так все тато мій любив.
Підгорає. Оу. Все, народ, дивіться, то вже то спражився, вже готовий це. Біб. Навіть не планую, боже.
А не любиш такий варений такий цей?
Ми варення, але я перший раз, до речі, певно, це їм. Все мені мій тато розказував. Попробуй. Пражений.
Таке добре. Таке добре, як сметана.
Да? Ну, попробуй. Ось то я придумав, що на ріці. Біб пражений, страшне. Ну, кажу, і не треба вам ніяких марципанів, нічого. Взяв, кинув біб на вогонь. Але чмакою.